Поговоримо про факти молодості Землі. У Південній Каліфорнії росте найстаріше дерево у світі. Йому 4300 років. Це найстаріший організм Землі. Але якщо Землі ніби мільйони років, чому ніде немає старішого дерева? Ми знаємо істину щодо цього. Близько 6 тисяч років тому Бог створив небо і землю. 4400 років тому був потоп, і логічно, що найстарішому дереву Землі має бути менше 4400 років. Біблія має рацію. 4400 років тому був потоп, під час якого загинуло багато людей і тварин. Усі науковці погоджуються, що нафта складається з організмів, які змінилися під впливом високого тиску. Чи знаєте ви, що науковці можуть взяти тонну сміття і перетворити його на нафту за декілька хвилин? Так от, після потопу померлі організми під тиском бруду, піску і каміння перетворилися на нафту. Тобто нафта складається з потонулих людей і тварин. Тому треба зробити аргументовану вказівку в підручниках на те, що теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм. Відповідно до теорії природного відбору не існує ніякого стандарту для принципів або моралі. На підставі цієї теорії життя людини нічого не варте. Так, у фашистській Німеччині багато народів вважалися нижчими і підлягали знищенню. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.